У межах програми соціального забезпечення та захисту «Турбота» у Кременчуці почали курсувати безплатні дачні автобуси для пільговиків. Міський голова Кременчука Віталій Малецький особисто сьогодні вранці поспілкувався із дачниками і переконався в необхідності та доцільності запуску цих автобусів. Таку ініціативу запроваджують уже не перший рік, оскільки не всі літні люди мають можливість самостійно добиратись до своїх дачних ділянок.
Для нашої пенсії дорого. 18 гривень туди і назад, 36 гривень це для нас.
Ой, чекали дуже, звісно, дуже дорого нам їздити. Ми дуже чекали. Спасибо всім за автобус. Тільки якби чаще ходив, хоч два рази в неділю.
Ну, конечно, дуже задоволені, дуже. Вот, потому что, ну, сами понимаете, и это. Очень хорошее обслуживание было в прошлом году, безупречное, дуже добре. Надеемся в этом.
Городні ділянки для багатьох літніх кременчужан є основою продовольчої безпеки. І нехай обсяги вирощених овочів невеликі, та все ж своє, домашнє. Тож зараз кременчужани охоче їздять на дачі, аби засадити, полити та доглянути свої городи.
Вже он розсаду везу, вже й посадили, і картопля вже сходить. Ну, раз в 3 дня я їду, бо поливати же ж надо. Зараз уже жарко стало. Та й бур'яни ж ростуть.
Дуже чекали, да. Цього потроху помідори, огірки, капусту, картоплю, все, все, все. Вже картопля сходить і огірки сходять, то все буде. Надіємось на гарний врожай.
Загалом автобуси курсуватимуть за 17 різними напрямками, які охоплюють 73 товариства. Розклад руху та маршрути ви можете бачити на екрані або знайти в телеграм-каналі «Кременчук офіційний». Щоб отримати право на безоплатний проїзд пільговим категоріям громадян потрібно звернутись до голів садових товариств. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.